Де ми йдемо, Ріта, ну розказуй?
Дивитися на дідуху шопку.
Встановлювати.
Самі?
Або без нас що, щось встановлять чи що? Цього року в Червонограді обійшлися без новорічної ялинки, натомість встановили шопку та різдвяного дідуха. Причому зробили це не як зазвичай на центральній площі міста, а за Народним домом. А ось це Василь Герус. Він, власне, і створив дідуха, який цього року буде замінювати нам центральну ялинку. Пан Василь дуже шкодує, що цього року до нього звернулися занадто пізно. Каже, створив би щось більше і масштабніше. А взагалі каже, що мріє створити справжню ялинку от з таких колосків. Ну і ще переживає, щоб птахи, які почують зерно, не з'їли дідуха ще до початку Різдва.
Якщо розказати про історію виникнення дідуха, то воно почалося з давних, давних давен. Колись господарі сіяли от зернові, зерно. І перший сніп вони збирали і ставили в покуття під образами як подяку Господу Богу за цей хліб насушний.
Багато хто пов'язує дідухи з нашим язичницьким минулим, і сам дідух називає жертвоприношенням урожаю духам предків, для того, щоб майбутній урожай був не менш багатим. Проте пан Василь більш схильний до релігійного прочитання давньої традиції.
Почали, значить, прив'язувати до різних традицій. Тобто дідух, дух дідів. Я не знаю, я, звичайно, в це не дуже вірю, і я дійшов до висновку в інтернеті, бачив, що почалося все про пам'ять про народження нашого Господа Бога Ісуса Христа. Коли от Матінка Божа народила Ісусика, в стаєнці було дуже холодно. Біля худобинки були снопики з соломою і обручник Йосип. Ці снопики брав, затулював шпаринки, і стало в стаєнці дуже затишно, тепло для Ісусика. І звідси пішла така традиція в пам'ять народження Ісуса Христа і подяку Отцеві Небесному за цей хліб. От робимо такі, я називаю їх художній колосковий сніп. Це не дідух і не оберіг, а це є художній колосковий сніп.
Ви показували, вони є різні, та? Ви показували серпантинами, отут такий більше схожий на ялинку. Це вже залежить від того, як майстер собі придумав, так?
Так, ну є багато в інтернеті показують, як то його. А останній той, що такий пішов він такими кругами, то я взяв з туї, то туї такі роблять, і воно дуже гарно мені вийшло.
Це воно так по одному колоску все-все вставляється?
Так.
А як ви казали, те дерево називається, яке всередині?
Мудрина.
Мудрина. Воно десь тут в нас росте?
Як? Так, росте в нас, так.
Тут в нас росте?
То мастер-клас в школі нашій.
Як гарно. Ну що ж, можливо, ми з вами стали свідками народження нової червоноградської новорічної традиції. Сподіваємося, що наступного року пан Василь зробить ще більшого дідуха, а відкриватимуть його вже наші захисники, які повернуться до того часу обов'язково з перемогою.